Найбільше мені сподобалась алкашка. Let's go разом на K-pop Summer Fest, який відбувається у Києві 19 липня в івент-холі Signal на Жилянській, недалеко від станції метро Університет. Програма обіцяє бути дуже насиченою з 2 до 21. Також я є показником, що на таких івентах можна знайомитися з новими людьми. От часто задаються питанням, як після випуску зі школи, з університету знайомитися з людьми, тому що на роботі часто змішується особисте і робоче, і воно якось не завжди хорошо складається. От вам як приклад. Починаємо. Прошу вас перевірити підписочку, поставити вподобайку і написати коментар, яку б пісню ви хотіли б почути наживо. Ваш коментар допоможе просунути це відео і канал в цілому. О, нам сюди?
О, ой, здається, да.
Скла нема. Коли я виросту, я хочу бути як вони, да? Тошка знайомств.
Тут теж є стікери, теж. У мене є, до речі, ось такі стенди, один з Чонгуком є, я теж наліпок.
Ой,
Це тут, мабуть, обмін мерчем, можливо. Оце нам такі на.
мені оці дуже подобаються, дуже гарні. Це типа заклад, кафе. О, тут хорошо. Давайте подивимось. Я не бачу, що там нам.
Я теж, поэтому.
З кожним лимонадом або алкогольним напоєм дають карточку і карта передбачення до кожного замовлення.
Угу. Це Хьонджин, а це Фелікс із Stray Kids.
Тримаю. Я помінялася на Джей-Хопа.
Я з Рівного.
Реально? Ти приїхала оце на два фестивалі?
Я просто зараз їжджу, бо я граю в театрі. Я акторка.
Вау!
Да, і я просто їжджу сюди на репетиції.
Я теж не.
Через те, що я аніматором працюю, до мене йдуть діти і 9 років. У мене нова подружка.
Я працюю з дітьми. І вона працює з дітьми.
Я теж. Я вчилась на дошкільній Софії початковій.
Одна фотозона тут, з Моджо, і одна там біля сцени.
З Моджо не цікаво фоткатися.
Let me hear you say, girls, we be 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 girls. Girls, we be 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 girls. 아야야야, 아야야야, 세상에 울린 날 사이에 향한 얘기를 깨워. 아야야야, 아야야야. Count 3, 2, 1, we all scream. Girls will be girls. Girls will be girls.
Усім привіт!
А який з <laughs> Гук, Юнгі, Техьон, РМ. О, обережно. О. Давай Чиміном і Чонгуком. І танцюють.
Моя тренерка. Сейчас сфоткаємося.
Gnarly.
Гравці мають впізнати кей-поп пісню за кілька секунд інструменталу або перших нот. Давайте ви.
Технологія.
Абсолютно вірно. Аплодисменти!
Тому що одна спроба. От сюди на кнопочку.
Да. На цю кнопочку я нажимаю.
Нажимай. Так. Ось тут от буде видно, як воно, ну, має
Абсолютно.
Ага.
виглядати.
Нам намішали авторських коктейлів, які я забула десь там. <laughs> У мене щось дуже смачне. Розкажи, що в тебе.
У мене, а я не знаю, що тут. Я...
Ми не знаємо, що тут.
Да.
Мені сказали, що в мене текіла, а в тебе що?
Щось цікаве.
5, 4, 3, 2, 1.
Підлога трясеться. Так, що мені найбільше подобається? Найбільше мені сподобалась алкашка. <laughs> Тут дуже смачний коктейль. В них, коротше, все закінчилось. Ну, що не дуже розумно, що закупали такі об'єми, не розраховували, що все розкуплять. Один коктейль коштує 190 гривень. І в них ніколи нема здачі. Найбільше мені сподобалось рандом, це прям супер кайфово. Найменше мені сподобались інтерактиви. Вони, чесно, ну дуже затягнуто і дуже нудотно. А ще мені сподобалось, ми кайфово лягли там, де кінотеатр, і можна заснути.
Мені взагалі сама атмосфера дуже подобається. Прям я дуже рада, те, що зустріла таких класних дівчат.
І завдяки цьому фестивалю знайшла нових подруг. Після коктейлів мені особливо стало веселіше. Прям я вже готова до вечірки, розігрілася. Мені сподобалося в кінозоні. Дуже класно, дуже чилово. Найменше, ну я погоджуюсь з Ірою, те, що ці інтерактиви, ну, трошки нудно, а так взагалі все супер.
Фотозони скажи.
А, фотозон, да, от, я очікувала те, що будуть стенди. Прям хотіла з Чонгуком сфоткатися, да, там Моджо і просто написано K-pop Summer Fest, от. Ну, але хоча б їхні голови були, і ми сфоткалися з ними.
Думаємо, що це через прильот пару тижнів назад.
Да, бо у них десь 3 тижні тому в їхній склад прилетів шахед або уламки. Через це багато реквізиту зруйнувалося, але дуже класно, що вони не відмінили, все-таки організували. Мерч насправді дуже класний. Мені сподобалося, було багато класних товарів, але ціна кусається. Все-таки не втрималася і купила обруч з статуєю.
Мені сподобалася сама атмосфера, що такі вообще фестивалі роблять і готують для нас в такі часи, як війна зараз, і ми можемо просто насолоджуватися життям, приходити сюди. Мені сподобалась кінозона, ми там лежали на пуфіках, так розслаблено, чилі, інтерактиви, всякі розіграші. Нудне, нудне. Мені ще не хотіло багато пуфіків, щоб для всіх, щоб вистачило, щоб всі сиділи, а не всі стояли. Люди встають на ногах. І ще нас чекає вечірка, так що залишайтеся з нами, не пропустіть.
Що мені сподобалось найбільше, напевно, це те, що я трошки відчула себе старістю. Бо я дуже знала багато старих, старих треків, і те, що вони були, мені сподобалось. Мені дуже сподобалось те, що концерт 2017 року, бо насправді з нових концертів багато хто вже бачив. Мені дуже сподобався Random Dance, але мені здавалося, що буде більше місця насправді.
Реально незручно, що нас, коротше, на сцену. Аля зона для танців – це на сцені, а якби багато хто не хоче на сцену йти.
Хочеться просто потусуватись, типу, в відкритому просторі, а цього простору не так багато насправді. Але повністю погоджуюсь, дуже класно з Random Dance, і всі чекають вечірки, я впевнена.
Да. Я просто не хочу зараз багато витрачати, щоб на концерт назбирати.
Понимаю.
Ну, як я стримую.
Сподіваємось, що концерт буде.
Ні, буде.
Ну, ми доживемо до нього, хорошо, інше формулювання.
Надіємося. Так, це правильно, так.
У мене, коротше, просто відчуття, наче все, що відбувається, це очікування, коли вже буде вечірка.
Ні, насправді, ну, прикольна атмосфера.
Тому що вона раніше вже ходила на вечірки.
Так, на дві вечірки. Це було дуже класно, реально.
I'ma really, really need first aid. You killing me, girl. You killing me, girl. You killing me, girl. That is such a fool. You killing me, girl. You killing me, girl. You killing me, girl. You killing me, girl. Yeah, I know. You killing me, girl. Hold up, he must be a tap. The way he tryna roll up, Lord, he's getting high.
Коротше, дуже жорстке відчуття глухоти. Я на праве вухо вообще нічого не чую.
У мене просто горло болить, у мене голос сяде дуже.
Пити хочеться. А, ти кричала весь час? Ну, коли ти мені в вухо навіть кричала, я нічого не чула.
Це було прям дуже класно.
Дуже крута штука, і треба таке підтримувати, щоб робили більше.
Да, дуже класно.
І якщо більше людей буде ходити, то будуть масштаби розширюватися і буде ще круче, ще більше людей. Тому що команди були дуже круті. Це просто 10 з 10. Я таке обожнюю. І тим паче підтримати наших каверденсерів. А, це вікна там відкриті.
<laughs> Просто весело всім.
Тому чутно. Все, продовжуємо тут! Тут продовжуємо. Будете ще ходити?
Обов'язково Я прям приїду.
Будеш в Київ приїжджати?
Да.
9 вечора до 9, якби в нас захід.
Треба шукати компанію. Я і подумала, краще записати.
Вот.
Самі було б не то взагалі, а разом ми.
Да.
Ні, насправді ми сьогодні вперше тільки побачилися, познайомилися.
Да. А відчуття наче давно знали одне одного.
Та, ну реально.